Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, хто зі мною не знайомий. Я знімаю серію відео прогнозів на липень місяці. На часі у нас йдуть стрільці. Якщо ви по сонцю, по асценденту або по місяцю стрілець, цей розклад для вас. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої питання, щоб розклад максимально з вами резонував. А я буду розпочинати. Загальна характеристика для стрільців. Ух ти, дев'ятка мечів. Ну, щось ви, знаєте, в полоні своїх сумнівів. Клітка відкрита, ну ви сидите. Щось за щось ви переживаєте, за щось ви думаєте. Стрільці, ну це ж на вас не схоже. Як так? За що ви там сильно переймаєтеся? Ви ж маєте вперед мчатись. Ну, це така загальна характеристика. Ви ніби не бачите цього виходу. Ви сидите і не бачите, куди вам йти. Тут уже і пташки хочуть літати, да, показувати вам, що тут вільно, тут свобода. А от вам більше подобається сидіти в цій клітці. Вам якось там безпечніше, можливо, спокійніше, так, на вашу думку. Ви ніби не хочете цієї свободи. Ну, зараз побачимо, як це іде, програється, в якій сфері. Несподіванка місяця для стрільців. Що станеться несподівано? Башня. То тільки що була башня в скорпіонів. Несподіванка місяць. Все-таки я думаю, що ці карти йдуть одна за одною і говориться, що вам прийдеться вийти з цієї своєї клітки, да? З цього свого полону. Вам прийдеться прорив башня. Давайте уточнимо, що в ньому є в цій башні. А що не? Та що ж таке карти <laughs> дуже схожі. Від якоїсь залежності ви відмовляєтеся. От знаєте, як ніби це може бути ще так. От любите ви, не знаю, як TikTok, ой, кажу TikTok, YouTube ставиться до цих слів, не знаю, любите щось вживати, <laughs> пити або те, що горить. Да? Там, я не знаю, як TikTok ставить, ой, кажу TikTok, боже, знов TikTok, YouTube ставиться до цього. Ну, коротше, є якась шкідлива звичка у вас. І ви упорно не хочете з неї виходити. Вам некомфортно, ну вам так здається, да? Але мені карти показують, що вам прийдеться звідти вийти, тому що буде по вам бити, да? По якійсь вашій сфері бити, можливо, по здоров'ю, бо п'ятірка пентаклів тут.
П'ятірка пентаклів, да? Прийдеться дойти на, на прийом до лікаря. Ну, просто прийдеться звернути увагу на, на це. Можливо, там, будете, захочете схуднути і звернутися до спеціаліста, щоб він вам допоміг. Ну, тут в кожного своя ситуація. Але від чогось ви тут захочете відмовитися. Не захочете, вам треба буде, неправильно кажу, треба буде. Ви не дуже хочете, вам, ви би хотіли би так далі бути, але ви розумієте, що так не може бути, або вас заставляють уже вищі сили розуміти, що так не може більше бути. Ну, от так. Це більше стосується ваш, вашої особистості. Дві карти таких, які показують особистість. Не взаємодію, а ваше. Так, давайте дивитися. Давайте дивитися особисте життя на липень місяців для стрільців. Двійка кубків, прекрасно. Двійка кубків – це порозуміння, ви йдете разом, щось нове. Якщо ви не в парі, ви самотній стрілець, ви точно когось зустрінете, з ким вам буде комфортно, приємно. Двійка кубків часто показує початок стосунків, але початок дуже перспективний, на хороше. Да? А якщо ви вже давно пара, ви будете приближатися один до одного, можливо, якась поїздка разом вас чекає, да? Можливо, просто примирення, домовленості, але точно гармонія і щастя. Тут чудова позиція. Що тут ще сказати? Кар'єра, робота, фінанси для вас, стрільці. Король мечів. Тут, знаєте, можливо, вам не дуже хочеться в липні місяці десь, не знаю, працювати, де є якась апатія, хочеться сховатися, да? Ну, тут вас життя заставить. Або, можливо, тут знову ж таки карта показує, що вам прийдеться звернутися до спеціаліста. Тут такий лікар намальований, да? Саме в цій колоді. Можливо, частину роботи, частину днів ви пропустите, тому що ви будете звертатися до спеціаліста. Прийдеться. Давайте її уточнимо. Король мечів, король мечів. Ну, якісь як процедури. Дивіться, ну я нічого іншого вже придумати не можу, да? Те, що є, те й карти мені показують. Тут у вас мені відіграються якісь дійсно проблеми. І вже прийдеться на них звернути увагу. Прийдеться. Можливо, тут карти говорять про те, що у вас там болить голова, але ви звер... не хочете на це звертати уваги, ви мчитеся, да, стрільців. А просто вже прийдеться звернутися, бо вже буде така біль, чи тиск підніметься. Чи... Я не хочу гадати, там, що саме може бути, але мені показано здоров'я не, не перший раз і дуже чітко. Тому тут робота, да, вона є, ну, можливо, там прийдеться взяти якісь лікарняний, щось в такому дусі, якусь перерву. Що ще давайте по роботі, якщо от, крім цього, подивитися.
Ну, ще можливо, що ви захочете міняти роботу в липні місяці, або ви вже в процесі знаходитеся, і це так буде здаватися, цей перехід складновастенько вам. Може ще так програтися. Якщо ви вже десь давно працюєте, то все стабільно, єдине там ваше здоров'я, знову ж таки. Да? Якщо ви в пошуку знаходитеся, то якби, в принципі, краще спочатку там послідкуйте за здоров'ям липень місяці, поки що не спішіть, або там в останніх числах, ну, або якщо ви справитесь за день, за два. Да? Ну, коротше, зверніть увагу в першу чергу на здоров'я, а тоді вже на роботу. От те, що я вам таку цінну пораду можу дати на липень місяць. Фінанси, фінанси, фінанси. Як у вас програється це фінансово? Імператор. Ну, порядок треба буде, щоб був у фінансах, да? Розподіляти чітко, не тратити лишнє. Ця карта не показує, що фінансів нема, але от порядок треба навести. Ну так, да, може хотітися більше, ніж є насправді. Ви сімерка кубків, вісьмірка кубків, да? Ви хочете більшого, ніж є. Більше, ніж можете собі дозволити. Тому тут і порада в цьому звучить, да, гроші тут будуть, але зверніть увагу на здоров'я, потратьте гроші краще на здоров'я і не думайте, що все само собою пройде і так далі. Да? Якщо треба якісь процедури вам проходити, масаж якийсь, наприклад, да, пройдіть, якщо спина защемляє. Ну, це так, до прикладу. І не тратьте е, впусту гроші, да? Наприклад, там, ви розумієте, що вам треба нормально лікуватися, ну, голова болить, ви вип'єте цитрамон, грубо говоря, да? І все, і на роботу мчите. Що у вас там температура, ну нема часу, і ви там збили температуру і погнали далі. Липень місяць, стрільці, ви маєте звернути увагу на свій стан фізичний. Основна подія місяця для вас, основна подія місяця, сімка жезлів. Ну, ви маєте себе захистити, да? Ви маєте розібратися з цією проблемою. Основна подія, ви зрозумієте, де у вас непорядок, да? Де у вас якийсь пропуск життєвий. Можливо, це якраз, знову ж таки, це здоров'я, можливо, щось інше. І ви це маєте закрити. І ви це зробите, да? Бо тому що тут на, на карті показано, що ви з цим справитесь. З чим ви будете переходити в серпень місяць, стрільці? З чим ви будете переходити? Це остання позиція, дивимося. З чим ви будете переходити? Це в нас лицар Пентаклів, він говорить про те, що ви все-таки, я думаю, що прислухаєтеся і звернете увагу на себе, і вже не в клітці йдете, да, а вже на коні. Ви себе почуваєте краще, ви вже хочете в щось нове, вас вже в цьому новому чекають. Можливо, десь будете в дорозі переходити, да, з місяця в місяць, можливо, вас дорога чекає. Але енергія стабільна. Ви тут пропрацюєте, подумаєте, про що я говорю, <laughs> звернете увагу І вже точно лицар Пентаклів показує міцне здоров'я, да? Міцне. І у вас буде міцне здоров'я, з міцним здоров'ям будете переходити вже в серпень місяць. Чого я вам і бажаю. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Я вам за це буду дуже вдячна. До нових відео, па-па!